Фармадол. Забудь про головний біль.
Друзі, продовжуємо.
Да.
Вітаємося з вами ще раз. Ну і справді зараз таку болючу тему піднімемо. Діти-сироти. Понад 3 тисячі дітей стали сиротами тільки за час повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І ви знаєте, зараз от експерти таки спостерігають за дуже таким цікавим, унікальним феноменом, що чим більше таких осиротілих діток в нашій країні стає, тим більше людей хочуть ну, прихистити осиротілу дитину, хочуть всиновити, вдочерити, да, або стати фактично як опікуном таким дітям. І ви всі знаєте про те, що в Дії зараз з'явилася, да, спрощена форма подання заявки на те, що ви хочете стати опікуном для когось. Все це займає там фактично 30 хвилин, але перевірка триває набагато більше. Ми зараз будемо говорити. До речі, багато хто непокоїться тим, що типу, чи не буде якихось маніпуляцій, махінацій, обману, так.
Ну, про все це поговоримо насправді. Ви дуже добре знаєте Дар'ю Герасимчук, уповноваженого президента України з прав дитини.
От про все це,
До речі, нам глядачка написала: а, це та Дар'я, подруга Анджеліни Джолі. Ну, я просто лайкнув тихенько, знаєте, і вже...
яка асоціація, да, одразу після вашої зустрічі.
Так що мене ніхто не називав, але окей.
Бачите, а як запам'яталось насправді. Але нам ви запам'яталось багато іншими історіями насправді, і в тому числі і минулого разу, коли ви приходили, скільки ви розказували про те, що ви зараз робите. І фактично, виправте мене, якщо це не так, ви зараз фактично ведете велику реформу, що можна її зараз назвати реформою у таких умовах, в яких ми живемо, переходу з дитячих будинків от такого радянського типу на будинки сімейного типу. Можна так сказати?
Реформою займається Міністерство соціальної політики.
Так.
Моє завдання чисто координатора, тому що насправді в цьому процесі замішане не одне, ну, замішане, да,
Відомство, так.
Так.
працює не одне відомство, не одне міністерство. Тому я виступаю таким собі координатором. Я вважаю, що завдання, яке поставив президент переді мною понад рік тому, що кожна дитина повинна зростати в сім'ї, воно повинно виконуватись. Тому я роблю від себе все залежне для того, щоб це сталося. А можу трошки поправити ті цифри, які назвали ви в підводці.
Давайте. Я просто, вибачте, що відхилився трошки від теми, тому що хотів представити вас не як подругу Анджеліни Джолі, а як людину, яка робить конкретні речі абсолютно. Давайте зараз, да, виправте, будь ласка, якщо щось не так. Ми...
На сьогоднішній день ми можемо сказати, що станом на 1 вересня вже понад 4 тисячі дітей залишились без батьківського піклування.
Угу.
І З них понад 600 дітей – це діти, які залишились без батьківського піклування саме в зв'язку з бойовими діями, да, тобто в зв'язку з цим.
Діями. Угу.
Тому ми не можемо сказати, що 4 тисячі дітей це остаточна цифра, тому що у нас є тимчасово окуповані території, ми про це маємо
Угу.
Угу.
пам'ятати. Також ми маємо зараз знати про те, що все ж таки пріоритетною формою влаштування для всіх дітей, які залишились без батьківського піклування, є саме сімейні форми виховання. Більшість дітей, більша половина дітей, вони залишились під опікою своїх рідних, знайомих, друзів, родини. Тобто дитина має в першу чергу залишатися,
Так, ну що, продовжимо.
Так, що, продовжуємо розмову.
Дар'я Герасимчук, да, уповноважена президента з прав дитини. Говоримо про усиновлення, про всі моменти навколо цього, тому що попит зараз на цю прекрасну, добру, вічну справу буде зараз величезний за низкою причин, але процедура спрощеною не буде. От давайте зараз, Дар'я, про логістику, яка має бути і що має пройти людина, яка все-таки вирішила усиновити дитину.
обов'язково має пройти абсолютно весь ланцюжок, який необхідний для нормальної процедури усиновлення. Саме тому, що, на жаль, міжнародне усиновлення, міждержавне усиновлення зараз є неможливим, тому що всю процедуру не
Угу.
Угу.
можна виконати. Ця процедура поки що стає на паузу. А все ж таки для громадян України процедура є зараз можливою. Тож, якщо ви прямо зараз хочете дізнатися, яким чином, що потрібно для процедури усиновлення, прямо зараз зайдіть на портал Дія, зареєструйтесь на онлайн чи на офлайн консультацію і дізнаєтесь все почергово, що потрібно, якщо є якісь запитання і так далі.
Портал Дія, не Дія застосунок, а портал, це важливо.
А також хочу сказати, що зараз не лише мова йде про усиновлення, звичайно, це пріоритетна форма. Дитина має мати постійну родину, да? Але все ж таки інші альтернативні сімейні форми, вони ну, дуже стають в нагоді, тому що дитині потрібна саме родина. І ми пам'ятаємо про дію, про діяльність, про роботу нашого чат-боту в Телеграмі «Дитина не сама», який продовжує працювати. На сьогоднішній день зареєстровано понад 24 тисячі українських родин, які виявили бажання до влаштування дитини в свою родину.
Угу.
Угу.
І найближчим часом через чат-бот можна буде дізнатися інформацію не лише про тимчасове влаштування, а й про інші форми, тому що люди також проходять для тимчасового влаштування спеціальне навчання.
А розкажіть, що це, от детальніше. Тимчасове влаштування, що ви маєте на увазі?
А для дітей, які не підлягають усиновленню, а це саме ті діти, яких виявили, це понад 4 тисячі зараз,
Так.
Угу.
Так.
а це діти, які не підлягають усиновленню, у них немає статусу дитини-сироти.
Так.
Угу.
А вони не можуть піти в родину назавжди, вони можуть бути влаштовані або в сімейну альтернативну форму виховання, тобто прийомну сім'ю або дитячий будинок сімейного типу, або вони можуть піти на тимчасове влаштування до української родини.
Угу.
А це тимчасово Дитина там буде перебувати певний час.
Тобто жити піти до родини, фактично. Ага.
Можливо, наприклад, якщо батьки знаходяться на тимчасово окупованій території, зараз не можуть виїхати.
Так.
Угу.
Це буває. Дитині тимчасово потрібно, інших родичів немає. Контакт обов'язково влаштований з родиною, яка буде приймати цю дитину. Це обов'язкова умова. Краще, звичайно, аби це були друзі, знайомі, родичі, але в інших випадках це також може бути і люди, які не знайомі були з дитиною до цього, але вони там, наприклад, досить довгий час ходили до дитини в лікарню, наприклад, або спілкувалися з
Угу.
Круто.
дитиною, дійсно вже певний контакт під...
Дар'я, процедура по тимчасовому влаштуванню, вона легша, ніж по усиновленню?
Так, це тимчасово.
Так.
Ні, просто, знаєте, от, наприклад, умовно,
Але
Логістика сама.
якщо я маю можливість, да, прихистити дитину на певний час, що від мене потребується, що я маю зробити, здати, пройти співбесіду?
ви маєте подати заявку в чат-боті «Дитина не сама», а потім вам надійде розширена анкета, ви її заповняєте, і далі з вами зв'язується служба у справах дітей, ви проходите обов'язково невеличке навчання, онлайн-вебінари, і після того вже у вас перевіряють всі документи, і щойно дитина з'явиться, яка потребує влаштування, її до вас можуть направити, якщо у вас влаштований контакт.
Угу. Угу. Зрозуміло.
А також ми маємо зараз пам'ятати про те, що з'явилися, ну, обставини так склалися, що тепер з'явилися нові статуси, нові причини набуття дитиною статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
О, да, що це означає?
Ой, це, до речі, цікаво ж.
А це означає, що зараз у нас є тата й мами, які воюють, а дитина залишилась, наприклад, одна і потребує підтримки держави.
Одна.
Це якщо її батьки знаходяться в полоні, а якщо батьки пропали безвісті, ця дитина не може набути зараз статусу дитини-сироти, тому що, ну, батьків шукають або знають точно, де вони знаходяться, але вони тимчасово не можуть піклуватися про дитину.
Угу.
Ця дитина не підлягає усиновленню, вона лише набуває статус не позбавленої, а так, залишеної без батьківської уваги, без батьківського піклування, для того, щоб держава могла опікуватись такими дітьми і направити їх, знову ж таки, на тимчасове влаштування в сімейні форми виховання.
Угу.
Це дуже важливий момент.
Угу.
І, власне, те, що зараз відбулося, це постанова Кабінету міністрів 907, яка поповнилась цілим розділом про те, як має відбуватися усиновлення під час воєнного стану. А там, власне, додалося те, що діти можуть пересуватися по Україні в евакуації, і за їх процедуру усиновлення вже відповідає місцева служба у справах дітей. Люди, громадяни України, які є кандидатами в усиновлювачі, також можуть переміщатися по Україні, і їм також надають цю підтримку теж місцева служба у справах дітей.
Угу.
Про те, що, на жаль, для того, щоб зараз всиновити дитину або стати хоча б кандидатом усиновлювачі, ви маєте мати громадянство України, маєте перебувати фізично на території країни і не мешкати зараз на тимчасово окупованих територіях.
Угу.
Ну, що, власне, і логічно.
Щойно територія звільниться, да, можна буде це провадити.
Ви знаєте, я думаю, скільки історій буде абсолютно кіношних, голлівудських та для світу.
З усиновленням і навіть з тимчасовою опікою. От це просто уявити неможливо, оскільки потім, знаєте, дай Боже, буде хеппі-енд, коли з'являться батьки, повернуться, і як ці родини будуть дружити.
Повернуться, да.
Вже є такі історії, коли так хлопчика в Харкові влаштували до сім'ї на тимчасове влаштування, вони ходили до нього в лікарню протягом довгого часу, потім він потрапив до них в родину і знайшлась на тимчасово окупованій території мама, яка вийшла на зв'язок, і, на жаль, вона зараз не може вибратися, але вони постійно телефонують один одному.
Вже є такі історії.
Тобто хлопчик, по суті, гостює в іншій родині.
Клас.
І важливо сьогодні згадати про те, що 30 вересня Україна буде відзначати День усиновлення. І сьогодні я, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх громадян, не тільки до усиновителів, до тих, хто дарує свою родину, свій батьківський потенціал дітям, які цього потребують. Це і батьки-вихователі дитячих будинків сімейного типу, і прийомних сімей, і ті громадяни, які на тимчасове влаштування до себе беруть дітей, і опікуни-піклувальники, і усиновлювачі. А я хочу сказати сьогодні всім вам величезне дякую, тому що те, що ви робите, це надважливо і це надпотрібно, особливо в цей час.
Спасибі. Спасибі і вам. І знаєте, у нас була колись традиція, коли прийшла вона з Італії, до речі, коли всі дякували лікарям у важкий ковідний період.
Дякуємо, Дар'я.
І ми оплесками дякували всім тим, хто допомагає, наближає перемогу над ковідом. Тепер у нас інша війна, велика війна. І давайте просто оплесками подякуємо всім цим людям. Спасибі. Спасибі, Дар'я, що згадали.
Ви робите велику справу.
Дар'я Герасимчук, уповноважений при президенті з прав дитини.
Дякуємо, Даша.
Далі буде, сніданок триває.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.